Всім привіт! Ви на каналі Gulbanu Bibicheva, це мій канал, де я розповідаю про книжки, які я прочитала. І ось сьогодні я хочу поговорити про цю книжку, вона називається «Чому нації занепадають». Її автор Дарон Аджемоглу та Джеймс Робінсон, співавтор. Перше, що хочу сказати, книжка досить популярна і, мабуть, навіть де в чому вона попсова в плані того, що її розрекламував ніхто інший, як Марк Цукерберг, засновник Фейсбука, де він рекомендував для обов'язкового прочитання цю книжку. І я вперше її в цьому переліку, його переліку, її побачила. Вона, в принципі, мене зацікавила. Досить інтригуюча назва, по-перше. По-друге, дійсно тема цікава. І що я хочу сказати? Вона досить містить дуже багато історичних фактів. Взагалі вона історична, я б її назвала. Хоча історії економіки, розвитку країн. Бо розвиток нації напряму залежить від того, наскільки вона економічно успішна в сучасному світі. <clears throat> Тому вона мене зацікавила, я її купила для того, щоб прочитати. І зараз хочу поділитися своїми враженнями. Так, ну, що по-перше, як вже я сказала, я маю слабкість до історії ще зі шкільного віку, і мені завжди було цікаво почитати щось історичне. Ця книжка цілком задовольняє потребу в тому, щоб заповнювати прогалини історичні, які можуть у вас існувати. Хоча, взагалі-то ми не можемо всі історичні факти тримати в голові, по-перше, якщо ми навіть їх знали. І якщо ми не вивчаємо історію там і на рівні академічному. А ще ми не можемо охопити своїми знаннями увесь світ. А ця книжка, насправді, дає уявлення про увесь світ, бо тут на історичних фактах зі всього світу, з розвитку усіх країн, найбільш видатних, скажімо так, прикладів, так, занепаду або розвитку, <clears throat> можемо почитати дуже цікаві історичні факти і історії розвитку країн з усього світу, різних континентів. Чому і тут ми дізнаємося, чому різні географічно розташовані континенти і країни на них, чому вони якось феноменально або занепадають, або досягають успіху.
Ну, мені було дуже цікаво, навіть якщо я щось і знала з цих історичних прикладів, я про них забула, або я їх не аналізувала на такому рівні, як аналізують їх тут автори. Що ще я хочу сказати? Дуже якісно поданий матеріал, на мою думку. Я знаю, що книжка взагалі-то досить суперечлива, не всі з нею погоджуються, з цією теорією, але я не вважаю себе експертом взагалі настільки, щоб оцінювати професійність і погоджуватися або не погоджуватися з авторами. Тому я багато що приймаю на віру і довіряю тій аналітиці, яку проводили тут автори. Тому вона мене задовольнила, мені було дуже цікаво, і я кажу, що я їм довіряю. Значить, цю книжку я мала можливість на сайті видавця «НашФормат» прочитати декілька сторінок, і вона мене, тобто я про неї вже чула, але ці перші сторінки, вони мене досить зацікавили, я дуже захотіла її купити і прочитати, тому <laughs> дякую видавництву, що є така можливість прочитати трошки початок, і він справді захоплюючий. Починається вона з пояснення, чому, наприклад, Америка Північна і чому Південна Америка, яка, ну, можна сказати, майже одночасно колонізувалась, чому вона так по-різному розвинулись самі країни, їх інституції, їх економіка, чому вони зараз настільки різні, так, і чому Північну Америку можна вважати успішною в світовому значенні і набагато менш успішною Південну. Хоча на початку колонізації все було зовсім інакше. І ось тут <clears throat> це дуже, не знаю, кольорово, досить влучно автори аналізують і описують, і пояснюють, що ж саме сталося історично, чому так сталося. І, ну, так, і надалі по всій книжці, в принципі, кожне своє ствердження автори підтверджують цими історичними прикладами. І Африки, і Австралії, і Європи. Чому Західна Європа від Східної Європи так разюче відрізняється. Чому? Хоча на початку теж історії людства все було досить по-іншому, і навіть на рівних десь вони були, і де саме сталося це розходження, чому Західна Європа пішла одним шляхом, а Східна Європа іншим шляхом, і чому виникла ця нерівність. Книжка <laughs> досить об'ємна і, в принципі, не можна в кілька хвилин вкласти все, увесь зміст цієї книжки. Хочу лише так приблизно сказати, про що вона. Мені вона дуже сподобалась, як я вже сказала, дуже цікава. Існує декілька теорій, які покладені на різні принципи, скажімо так. Є вчені, які вважають, що наслідками цього занепаду або розквіту є культурні якісь показники, є або географічні якісь особливості, а є вчені, які підтримують думку, що все пов'язано з інституціями. І оці автори цієї книжки, Дарон Аджамоглу і Джеймс Робінсон, вони підтримують теорію саме інституційних особливостей, а саме інклюзивних або екстрактивних інститутів, тобто інклюзивних, де існує виборне право, де широке коло громадян мають свій голос, а також внесок, відповідальність за країну, за націю. І екстрактивні, там, де широкі маси не мають свого впливу на керування нацією, країною, а всі доходи, всі привілеї є лише в еліти певних людей. І саме в ці, як ви можете вже здогадатись, що це пропорційно розподіляється так, що там, де є інклюзивні інститути, нації досягають успіху, а там, де екстрактивні, на жаль, відбувається занепад. І, знову ж таки, на протязі всієї книги автори цю думку підтримують і підводять доказову базу, свою доказову базу на підставі, звісно ж, історії. Бо майбутнє, на жаль, воно невідоме, і <clears throat> ми лише можемо аналізувати те, що було. І ось те, що було, воно базується на тому, що успіх країни, успіх нації саме на інклюзивних інститутах і на розвитку громадянської думки і громадянського суспільства. Це дуже актуально для України книга ця. Дякую знову ж таки видавцям, що вони її переклали і в нас є можливість її почитати. Дуже цікаво, я її рекомендую.
Ну що ж, я можу ще сказати, що я її рекомендую, знову ж таки, всім прочитати. І я б багатьом своїм знайомим, друзям рекомендувала не пропустити цю книжку, обов'язково її прочитати, зробити для себе висновки, можливо, в чомусь погодитись, можливо, в чомусь ні, але це така поживна речовина для мозку, тому що все, що ми читаємо, ми аналізуємо, і ця книга спонукає нас аналізувати те, що відбувається, в тому числі і зараз у країні, і у світі, і, можливо, це зайвий раз нам надасть можливість краще зрозуміти для того, щоб рухатися далі у житті і <clears throat> як нації, і як громади, взагалі ставати краще. Ця книжка робить людей краще, тому я всім рекомендую. Зараз я хочу прочитати по традиції трохи уривків цієї книги. Так, початок, про який я казала. Цікаві факти. Так, заснування Буенос-Айреса. На початку 1516 року іспанський мореплавець Хуан Діас де Соліс доплив до широкого гирла річки на східному узбережжі Південної Америки. Мореплавець висадився на берег і проголосив цю землю частиною Іспанії, а річку назвав Ріо де ла Плата, срібна річка, оскільки місцеві жителі мали багато срібла. Тубільні народи по обидві боки гирла, Чаруас, де тепер Уругвай, і Кераді на рівнинах, відомих як Пампа в сучасній Аргентині, поставились до прибульців вороже. Місцеві жителі займалися мисливством, селилися малими групами без сильних централізованих політичних органів управління. Саме банда Чаруа згодом забила де Соліса палицями насмерть, коли він досліджував нові землі, призначені для окупації Іспанією. У 1534 році іспанці все ще на хвилі оптимізму відправили першу місію поселенців з Іспанії під орудою Педро де Мендоза. Того року вони заснували місто Буенос-Айрес.
Це мало бути ідеальне місце для європейців. Буенос-Айрес, дослівно «чудове повітря», мало сприятливий помірний клімат. Проте перше перебування в місті іспанців виявилося коротким. Вони прибули туди не за чудовим повітрям, а задля вивозу ресурсів і робочої сили. Однак чаруас і керанді не підкорились. Коли їх ловили, тубільці відмовлялись давати іспанцям їжу і працювати на них. Вони атакували нові поселення своїми луками і стрілами. Серед іспанців посилювався голод, оскільки вони не чекали, що доведеться здобувати їжу самим. Буенос-Айрес був не тим, про що вони мріяли. Місцевих жителів неможливо було змусити працювати. Район не мав ані золота, ані срібла. Те срібло, яке знайшов де Соліс, насправді було з країни інків у Андах далеко на заході. Іспанці, намагаючись вижити, почали розсилати експедиції в пошуках нових місць з більшими ресурсами, населення якого лише легше змусити працювати. У 1537 році одна з експедицій під командуванням Хуана де Айоласа в пошуках шляху до держави інків дійшла до річки Парана. Під час експедиції іспанці встановили контакт з гварані, осілим народом із сільськогосподарською економікою на основі кукурудзи та маніоки. Де Айолас миттєво зрозумів, що гварані дуже відрізняються від чаруас і керанді. Після короткої битви іспанці здолали опір гварані і заснували місто Нуеста Сеньора Санта Марія де ла Асунсьйон, що нині є столицею Парагваю. Конкістадори одружилися з принцесами гварані і швидко стали новою аристократією. Вони пристосували існуючу систему примусової праці і збирання данини під своє правління. Це був саме той тип колонії, якого прагнули іспанці. За 4 роки Буенос-Айрес був покинутий, бо всі переселенці, що жили там, перебралися до нового міста. Буенос-Айрес, Париж Південної Америки, місто з широкими європейськими бульварами, засноване на родючих сільськогосподарських землях Пампи, не заселялося аж до 1580 року. Покинутий Буенос-Айрес і підкорені Гварані розкривають логіку європейської колонізації Америки. Перші іспанці, а потім, як побачимо, і англійські колонізатори не хотіли самі обробляти землю. Вони прагнули, щоб це робили інші, здобуваючи для них багатство, золото і срібло.
Так, промислова революція. Промислова революція проявилася в усіх галузях англійської економіки. Спостерігалися значні досягнення в транспорті, металургії та паровій енергетиці. Однак найвизначнішою галуззю інновацій стала механізація текстильної промисловості і розвиток фабрик для виробництва текстилю. Цей динамічний процес був інспірований інституційними змінами, що випливали зі славетної революції. Це не лише скасування в 1640 році внутрішніх монополій, різні податки чи доступ до фінансів. Це ґрунтовна реорганізація економічних інститутів на користь інноваторів та підприємців на основі формування надійніших і ефективніших прав власності. Ну, і ще один. Що можна зробити для швидкого старту чи хоч підсилення процесу наділення владою населення, а отже і розвитку інклюзивних політичних інститутів? Звичайно, чесно буде сказати, що для побудови таких інститутів немає точних рецептів. Природно, що є певні очевидні чинники, які можуть підвищити ефективність процесу наділення владою. До них треба долучити присутність певного рівня централізованого порядку, щоб соціальні рухи, що виступають проти чинних режимів, не призвели до сповзання в беззаконня. Деякі політичні інститути, що існували доти, які вносять певного рівня плюрализм, <clears throat> такі як традиційні політичні інститути в Ботсвані, щоб могли утворитися і деякі широкі коаліції. Наявність інститутів громадянського суспільства, які можуть координувати потреби населення з тим, щоб опозиційні рухи не могли бути легко зруйновані реальною елітою і не перетворились на засіб перехоплення контролю над наявними екстрактивними інститутами з боку інших груп. Однак багато таких чинників історично наперед визначені і змінюються дуже повільно. Випадок Бразилії показує, як інститути громадського суспільства і пов'язані з ними партійні організації можуть створюватися з самих низів. Однак цей процес повільний і його успіх в різних умовах ще не до кінця зрозумілий. Тобто, будь ласка, читайте цю книжку, якщо вона вас зацікавила. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, бо я продовжую читати, продовжую розповідати, що саме я прочитала. Обов'язково заходьте на канал нашої родини, який теж я редагую і знімаю відео для вас. Там багато влогів і родинного щоденника. Тому залишайтесь з нами, попереду ще багато цікавого. Пока-пока!